Вимагає, вимагає, якість вимагає. Ти подиви, який стан цих старих Ауді. Старе відро, старе відро, але ти подивися на якість. Шкіряне кермо. Бач, воно злизане, но гарне. А подивись, подиви на обшивочку. Ото вчора ми знімали Етрон за 30 тисяч. Там точно така обшивочка. Подиви, які ці чиста, така добротна алькантара. Тоніровочка вкруг і гарна. Ні жодної царапинки по автомобільчику нема. Диви, як гарно. Йолки-палки. Подиви. 20, скільки це років? 24 роки автомобілю, а вона виглядає, наче вчора з конвеєра. Тому що на ній їздили віруючі люди. Віруючі їздили. Ого, а що там ще якась коробка в багажнику? Дивись. Подарунок CD Changer. Ще до автомобіля йде CD Changer. Капець, прикольненько. Диви, які ніші. Ну це ж Ауді, тут все гарненько, диви, все до пуття, щоб не валялося по машині. Це сабвуфер, дивись, бачив? Сабвуфер монтірований. От то колись робили якісні речі. Диви, коліща, п'яте коліща і теж на легкосплавному диску, і всередині он ще домкрат. Да, я приємно вражений. Бач, тут дивись, як раніше робили. Резинові прокладочки, щоб воно ніде не стукало, не грюкало. 1,6. І саме головне, цей автомобіль після капремонта двигуна. Це говорить про що? Двигун і зчеплення замінене, що автомобіль буде їздити і їздити. Він на ручечці, нічого йому не буде. Так що, якщо десь комусь треба не на великий бюджет такий надійний автомобільчик, то це оця Audi. На нею, от реально на нею, можемо навіть дати гарантію. Небагато на які старі автомобілі можна дати гарантію. А саме на це можна дати. Гарантія, так сказати, ну, хороша. За забор навіть гарантія. 2001 рік, 1,6, свіжо відремонтований двигун і ціна даного автомобіля 5300. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити: місто Вінниця, Данила Нечая, 173А.